Давай, Даня.
Да, хочу подякувати всім, хто молився за мене. Я здавав НМТ і здав його. Слава Богу, нормально, на гарний бал. Перехвилювався чуть-чуть, але в мене в класі не здало 5 людей, які, ну, нормально навчалися. А в аудиторії, які я не здав, ну, здавав в школі, не здало, виходить, ну, більше 11 людей, і всі не здали математику. Я написав на середній 150 балів, середній бал, да.
Значить, ненормально.
І мене чуть не вигнали, розкажу теж. Бо що там двох хлопців вигнали, вони списували, а я хотів списати, там розумна дівчина була. І я хотів списати, мене вигнали, я попросив пробачення, типу, сказав, більше так не буду. Мені сказали, ну, типу, поблажка останній раз. І посадили мене в центр класу, а у нас клас був буквою П. Я сидів отак от, біля мене поліцейський і цей наглядач був. Да, я сам написав. Ну, слава Богу, тому що ми до цього з мамою сперечалися. Мама казала, що, ну, якщо списати, це гріх. Якщо я то спишу, що це гріх. Я говорю, це не гріх, це гріх. Ну, я не списав, слава Богу.
Слава Богу, Господь не допустив, з наглядачами писав.
Слава Богу. Ще, друзі, є свідоцтво. Добре, тоді, будь ласка, давай, Віктор, давай.
Вадим.
Ні, так Вадим буде вже проповідувати.
А, да? Ну, я хочу подякувати знову церкві, слава Богу. Я писала так, всі операції, от ми молилися, і я особисто знала, за кого ми молимось, слава Богу, операції пройшли добре. От, і ще таки там один хлопець лежав в одній з палат, і він такий був дуже-дуже, знаєте, я коли заходила, йому, видно, так було погано, йому тільки там поробили всі операції, і йому так було дуже, видно, погано. Він навіть, коли я молилася, коли там щось говорила, в нього завжди сльози на очах виступали. І я йому пошила чехол, ну, я запропонувала, кажу, вам треба такий чехол? Він каже, так, буде добре, да, так, так. В общем, я йому пошила чехол, минулого разу занесли, а в цей раз я підходжу до лікарні, там сидять знайомі вже хлопці військові, кажуть, а ми бачили хлопця, він сьогодні гуляв, і каже, мабуть, це ваш чохол на ньому був. А він взагалі, він лежав, я навіть не уявляла, що він вже може там встати, ну, тобто не встати, він не може встати, що він виїде в візочку на двір там гуляти, вивезуть його. І я заходжу в ту палату, кажу, це ви гуляли сьогодні на дворі? Він каже, так. Я кажу, а мені вже сказали, що ви в чохлі були. Боже, яка... І він так посміхався, вже, знаєте, так. Ну, слава Богу, я вірю, що це наші молитви 100%. Ну, можливо, за нього ще хтось молиться. Ну, просто нам треба знати, що вони не тщетні. Наші молитви, вони не, Не просто так ми молимося, посотрясати небо чи повітря. От. І оцей хлопець японець, який теж лежить, я теж зайшла в ту палату і до нього кажу, тобі зробили операцію вже, да? Він каже, ну, а він з ним дівчина, яка англійською, він англійською, він погано взагалі, ну, погано розуміє і майже ж не розмовляє. Деякі там слова, дякую, там, як справи, добре, ну такі. І я кажу, як справи? Він добре, добре, показує мені. Я кажу, халілуя. А він 5 разів десь він повторив, і в нього не вийшло. Потім, а з ним був ще його, видно, друг, і він теж англійською, ну теж цей, видно, його, ну, видно, він теж той раз японець. Він каже, він з англійською йому щось там сказав, сказав. Той тоді каже, а він йому халілуя, він халілуя, і так по нозі себе стукає, каже, халілуя, халілуя, хоча він буддіст. Ну, знаєте, ну все одно, наче воно як діти, знаєте, але ну, це так щиро, і цей тортик, я йому даю знову цей тортик зі згущеним молоком, він так дивиться, каже, ой, це смачно, дякую, дякую. Ну, для нього це диковинка, знаєте, це не суші. От. Ну, в общем, слава Богу, <laughs> і я хочу сказати, знаєте, таке маленьке ще свідчення про себе. Про себе особисто. Зараз я трошки поякаю, мабуть, в хорошому сенсі. Знаєте, колись давно, коли я була в минулій церкві, я була дуже такою гарячим служителем, дуже горіла. Тут є одна людина в церкві, яка це дуже гарно знає. <laughs> Це Валя. Знаєте, як кажуть, м'ясокомбінат я, кар'єр я, ну, як Катя от у нас, да? І горіла-горіла, а потім настав такий час, я не знаю, що це було. Це були пустелі, це були скорботи, це була якась спячка потім. Коли ми прийшли в цю церкву, і нас прийняли члени цієї церкви, слава Богу. І знаєте, так все добре, такий гарний пастор, так все добре. І якось настав такий час, я заснула. Я не знаю, що це було, але якісь такі, мені так добре стало. <laughs> І мені вже ото, що там на дворі відбувалося, і ще десь, мені вже було байдуже. На тих там алкоголіків, наркоманів, хоча раніше я могла на вулиці підійти просто і почати там комусь говорити про Бога, про Христа, і це, ну, для мене нічого взагалі не вартувало.
І в якийсь момент я зрозуміла, що це ненормально для мене. Такий стан – це ненормально для мене. Що я інша, я не така. І ви знаєте, декілька років я оце відчувала, це перед війною, десь буквально, може, за рік. І, можливо, навіть перед самою війною я от відчула такий гострий, такий, це мені вже прийшло таке гостре розуміння того, що я не можу, це не я. Я якась стала не така. І тут починається війна, і ви знаєте, от слава Богу, можливо, це буде сказано дуже жорстко, жорстоко, я не знаю, але в якийсь момент я просто, от мені прийшло таке от ясне, таке чітке розуміння того, що я вже не можу знаходитись в цьому стані. Я просто впала перед Богом на коліна, я просто в сльозах. Отак, знаєте, це була така, як я не знаю, як повернення тої першої любові, можливо, кохання. Я не знаю, що це відбулося, але я просто стала так, я впала на коліна, я плакала і кажу: Господи, це не я, я не хочу такою більше бути. Тому що я знаю себе. Я побачила різницю, якою я була до того і якою я стала. І тоді з'явилися оці канали, оці двері повідкривались. Спочатку відкрились двері в шпиталь, потім відкрились двері в лікарню. І ви знаєте, я так дякую Богу за цей стан. Я пам'ятаю, як я приходила до Вадіка, як ми всі поз'їжджалися. І я приходила до Вадіка, туди ми збирались у нього вдома. І Раїса Івановна каже: Вікуся, ти що ти така бледненька? Я кажу, я не сплю. Я погано сплю. Я не сплю. Я кажу, до мене повернувся той стан. І я зараз в молитві, я зараз в цьому стані, мені так добре. Я кажу, ні. Вона каже, ну, надо спати, надо. Я кажу, мені подобається цей стан. Знаєте, нехай це будуть жертви, нехай це були жертви, нехай це буде, нехай я не буду спати, нехай в мене болить там серце наповнюється цим болем, цими стражданнями, але знаєте, от з точки зору Бога це добре, це дуже гарний стан. У мене просто зараз є, як би сказати, ми все ж в порівнянні, так? Ми щось можемо сказати, коли у нас є, ми можемо з чим порівняти. І я можу зараз порівняти свій стан сьогоднішній з тим станом, який він у мене був, от оця пустеля, чи сон, чи що це було, болото я його називаю, таке, знаєш, коли ти квасишся сам собі, ти начебто все знаєш, ти знаєш Біблію, там щось, ти горів, ти... Але ви знаєте, і ти знаєш оте перший свій стан, коли ти горів, коли ти наповнювався словом, коли закладався оцей фундамент.
І я вже не хочу туди, я вже дуже, от знаєте, тоді людина дуже, як кажуть, трепетно відноситься до такого стану і вже не хоче повертатися туди. І ти вже слідкуєш за собою, і ти вже слідкуєш, і ти вже, як кажуть, со страхом і трепетом. Оце вже тоді приходить оцей страх і отой трепет, коли ти не хочеш більше отого стану. І знаєте, що я ще зрозуміла в цьому, що Бог дуже багато давав обітувань. І вони всі весь цей час, коли ото було болото таке, я не зрозуміла, там, я ж кажу, це були пустелі. Спочатку це ми тільки одружилися, це були, ну, якісь там притирання, все, потім замерша беременність, потім мама лежача, потім там без роботи, потім труднощі з сином, потім, і це, знаєте, і воно так іде, і ти думаєш, цьому немає кінця і краю просто. Просто ти знаходишся в якійсь пустелі, і тільки ти і Бог. І Бог завжди нагадував: я не оставлю тебя и не покину. Будут скорби, будут, и будут. Написано, що ну, будуть вони, і ти повинна в це вірити, що тебе Бог все одно виведе. И все содействует ко благу, верующим, призванным Его, любящим Его, да, все содействует ко благу. І я пам'ятаю, як я стояла на цих словах, як я стояла, я просто казала: Боже, ти стільки вже там допоміг, ти стільки зробив в моєму житті, і ти із цього виведеш, із цього виведеш. І, знаєте, слава Богу. Слава Богу, я знала просто, що навіть якщо воно і буде, щось таке десь там буде підповзати, підкрадатися, ми маємо цю тверду основу, ми маємо цей фундамент. І головне, що от нам заложити отой фундамент. Я думаю, що у кожного він заложений, він є. І стояти на цьому твердому фундаменті, на Божому Слові. От. І все буде у нас добре.
Амінь.
Слава Богу. Тому